Є, нехай це буде до, адже сьогодні той день, коли мені погодили операцію. 145 і корекція зору. Така бліда, бо без макіяжу. Окуляри вже з собою не беру, бо беру сонцезахисні.
Обрала я для себе клініку у Івано-Франківську. Я довго наважувалася і думала, куди мені поїхати. Але в один день я просто вирішила, що годі чекати, потрібно просто це зробити і довіритися життю. Саме так я і зробила. Пройшло зовсім небагато часу. Попереду у мене реабілітація, але я уже щаслива людина із зором.
Таран-таран. Тан-таран.
Ніхрена не бачу, то поїхала. Це змінить моє життя на краще, і якість цього життя значно покращиться.